А скажи, будь ласка, які твої плани по контролю церкоспорозу в цьому сезоні? Я знаю, це хвороба, яка в вашому регіоні, ну, є найбільш, мабуть, домінуючою, тому що її досить складно контролювати і вже деякі препарати не працюють в повній мірі. В тебе є досвід, ти розумієш особливості кожного, кожної області, кожної, кожного району, кожного господарства. Які б ти все-таки давав би рекомендації, що будемо робити ми і що краще робити на виробництві, щоб досягати, ну, повного контролю даного збудника хвороб?
Ну, дійсно, церкоспороз останні роки, там, я би сказав, навіть останніх п'ять-шість років, це є домінуюча хвороба. І ми в своїх системах захисту, як правило, менше ніж чотири внесення фунгіцидів не плануємо, тому що ми бачимо чотири, чотири внесення з інтервалом від дванадцяти до вісімнадцяти діб, залежно від погодних умов між внесеннями.
Колеги, чотири. чотири.
Як правило, перше внесення починаємо, це третя декада червня місяця. Минулий рік це було двадцяте червня, позаминулий рік, двадцять, який він там, двадцять третій був, це було двадцять восьме червня. Тобто, залежно від погодних умов, від розвитку буряка і від вологості, температурних режимів, це варіює, але отак починаємо третя декада і далі через кожних десять-дванадцять діб вносимо фунгіциди. Якщо говорити, які системи захисту ми використовуємо, які заплановані, наприклад, одна із систем – це пропульс один літр на гектар перше внесення, друге внесення суміш фунгіцидів – це нуль шість Фалькона і нуль шість Медісона.
Угу.
Тоді третє внесення знову пропульс один літр на гектар. І четверте внесення знову нуль шість Фалькона, нуль шість Медісона. От такі, скажімо, комбінації у нас, це один із варіантів.